Підсумки роботи обласного управління внутрішніх справ за 9 місяців 2014 року та плани на майбутнє обговорили на колегії УМВС України в Тернопільській області.
9 місяців для тернопільської міліції – це тривалий час, тому що за 9 місяців пройшли ці суспільно-політичні процеси, які в нашій державі, це Революція Гідності. Ви знаєте, що тернопільська міліція в якійсь мірі з честю і гідністю, би хотів відмітити, проявила себе під час Революції Гідності.
Поступово, переконаний Василь Облещук, міліції вдасться відновити довіру серед населення. Він закликав правоохоронців у всьому та завжди допомагати людям, пам'ятати про присягу і в жодному випадку не йти на провокації та злочини, які б могли заплямувати честь міліцейської форми. Не пасе задніх місцева міліція і по всеукраїнських показниках. Рівень загальної злочинності на 10 тисяч населення залишається одним із найнижчих по Україні. Є певні здобутки у сфері протидії наркозлочинності, суспільної моралі та кіберзлочинності, зменшилась кількість загиблих у ДТП. У бік прозорості та відкритості змінено підходи у співпраці з населенням та у кадровій політиці. На високому рівні відзначив Василь Облещук роботу оперативників карного розшуку, працівників управління боротьби з організованою та економічною злочинністю, подякував за службу і міліціонерам, які стоять на сторожі громадської безпеки. Одним з основних завдань, яке стоїть перед правоохоронцями, це забезпечення порядку на виборчих дільницях.
Ми фактично прозорі, підзвітні і фактично по будь-якому питанню, де хвилює громадськість, ми стараємося десь пояснити ту чи іншу ситуацію в межах розумного.
Під час колегії Василь Облещук подякував усім, хто був та перебуває зараз у зоні проведення антитерористичної операції.
На сьогоднішній день більше вже як 500 працівників міліції пройшли зону АТО. На сьогоднішній день більше як 200 працівників міліції забезпечують правопорядок на тих блокпостах Східної України, в першу чергу це Луганськ, де йдуть бої, де щоденно стріляють, обстрілюють. Це блокпости в місті Попасна, це блокпост в місті Щастя, а також в інших населених пунктах.
У цей непростий час, коли на сході країни, незважаючи на оголошене перемир'я, ведеться гібридна війна, завдяки мужності, героїзму, звитязі тисяч наших громадян, наших воїнів, кожний з яких бореться за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність, лише рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги.